Міфи про щастя. Одна з основних перешкод на шляху до щастя полягає в тому, що майже всі наші уявлення про те, що зробить нас щасливими, насправді є помилковими. Проте ми в них віримо, у них вірять наші рідні та друзі. Про них говорять знаменитості, їх підкріплюють історії та образи масової культури. Джерела щастя, описані в цих міфах, здаються настільки очевидними та розумними, що всі ми, навіть дослідники науки про щастя, схильні потрапляти під їхні чари. Ось три головні міфи про щастя, які ми схильні вірити. Міф 1. Щастя треба знайти. Перший міф про щастя говорить, що щастя потрібно знайти, що воно є десь там, просто ми поки що до нього не дістались. Щастя – щось на кшталт загадкової країни. Туди можна потрапити, але тільки якщо нам пощастить. Якщо ми знайдемо справжнє кохання, отримаємо роботу своєї мрії і купимо хороший будинок. Але на щастя не варто чекати, а створювати. Якщо ви не щасливі сьогодні, то не будете щасливі і завтра, якщо не візьмете в свої руки власне життя і не почнете діяти. Наше щастя на 40% залежить від наших цілеспрямованих дій, а це означає, що ми здатні створювати величезний вплив на власне життя, дотримуючись усвідомленої та продуманої стратегії, спрямованої на те, щоб стати більш щасливою людиною. Щастя зовсім не блукає десь там, чекаючи, коли ми його знайдемо. Чому? Тому що воно всередині нас. Як би банально це не звучало, щастя насамперед – це стан розуму, спосіб сприйняття себе та світу. Якщо ви хочете бути щасливими сьогодні, завтра, післязавтра і все своє життя, це цілком можливо. Але для цього потрібно усвідомлено змінити стан розуму та навчитися ним керувати. Міф 2. Щоб стати щасливими, потрібно змінити життєві обставини. Ще одна велика помилка – ідея про те, що якби змінилися обставини нашого життя, ми відразу стали б щасливими. Такий хід думки вчені науки про щастя називають «я був би щасливий, якби» або «я буду щасливою, коли». Така логіка властива тим, у кого в житті були періоди справжнього щастя, але хто вважає, що ніколи не зможе повернути обставини, в яких був щасливий. Можливо, це були студентські роки, або коли ми вперше закохалися, або коли наші діти були маленькими, або коли ми жили за кордоном. Насправді ці ситуації, які колись робили нас щасливими і здатні зробити щасливими в майбутньому, доступні нам тут і зараз.
І лише чекають, щоб ми звернули на них увагу. Як показує пиріг щастя, зміни в обставинах, якими б чарівними вони не були, насправді становлять дуже невеликий вплив на рівень нашого щастя, а саме всього 10%. Міф 3. Людина або щаслива, або ні. Буддійські ченці навчилися бути щасливими за допомогою медитації. Це щось новеньке, можуть подумати багато з нас. Адже мало хто задумається, що можна навчитися бути щасливим. Більшість вважає, що щастя чи є, чи його немає. Ця ідея, що ми народжуємося чи щасливими, чи нещасними, напрочуд популярна. Багато хто з нас, особливо ті, хто не дуже щасливий, вважають, що їхня нещасливість дісталась їм у спадок, і з цим нічого не вдієш. Але все більше наукових досліджень переконливо показують, що все навпаки. Генетичні програми цілком можливо змінити. Це тільки три поширених помилкових уявлень про щастя. Підписуйтесь і слідкуйте за новинами з науки про щастя і прокачуйте своє щастя разом з «Гід зі щастя». Дякую за увагу і будьте щасливі!